Ласкаво просимо до нашого відео про інтернет речей, або I O T. Технологічний світ, де пристрої спілкуються та співпрацюють між собою, надаючи нам неймовірні можливості. Що ж таке інтернет речей? Інтернет речей – це мережа фізичних об'єктів, які можуть збирати та обмінюватись даними без участі людини. Ці пристрої також відомі як розумні пристрої, оснащені датчиками та мікропроцесорами, які дозволяють їм взаємодіяти з навколишнім середовищем. Сенс I O T полягає в тому, що ці пристрої можуть автоматизувати та полегшити наше повсякденне життя, роблячи його більш зручним та ефективним. Пристрої I O T можуть бути різними – від домашніх термостатів та розумних лампочок до медичних пристроїв та транспортних систем. Як це працює? Простий приклад. Ваш холодильник може відправляти повідомлення на ваш смартфон, щоб повідомити про те, що в ньому закінчилось молоко. Ця взаємодія та обмін інформацією між пристроями може бути встановлена через бездротові технології. Найпоширенішими протоколами для I O T є Wi-Fi, Bluetooth, Zigbee та LoRaWAN. Протокол Wi-Fi забезпечує високу швидкість передачі даних на відносно короткій відстані. Він часто використовується для підключення розумних пристроїв у домашньому середовищі. Протокол Bluetooth забезпечує низьку швидкість передачі даних на короткій відстані. Він часто використовується для підключення розумних пристроїв, таких як смарт-годинники та розумні колонки. Протокол Zigbee забезпечує низьку швидкість передачі даних на великій відстані. Він часто використовується для підключення розумних пристроїв у промисловому середовищі. Протокол LoRaWAN забезпечує низьку швидкість передачі даних на дуже великій відстані. Він часто використовується для підключення розумних пристроїв у сільській місцевості. Коли пристрої I O T спілкуються між собою, вони часто використовують архітектуру клієнт-сервер. У цій архітектурі один пристрій, сервер, виконує роль центру управління, а інші пристрої, клієнти, відправляють дані на сервер. Наприклад, розумний термостат може відправляти дані про температуру в кімнаті на сервер. Сервер може використовувати ці дані для регулювання температури в кімнаті. Деякі пристрої I O T також можуть використовувати архітектуру рівноправного зв'язку. У цій архітектурі всі пристрої є рівноправними і можуть спілкуватися один з одним безпосередньо. Наприклад, кілька розумних ламп можуть обмінюватись даними між собою, щоб створити ефект синхронізованого освітлення. Співпраця між пристроями I O T може призвести до створення нових і інноваційних рішень. Наприклад, розумні будинки можуть використовувати дані від різних пристроїв, таких як термостати, двері, замки та освітлення, щоб забезпечити комфортний і безпечний досвід для мешканців.
У промисловості пристрої I O T можуть використовуватись для моніторингу обладнання та прогнозування поломок. Це може вплинути на підвищення ефективності та продуктивності. Усі ці пристрої об'єднуються в єдину мережу, створюючи Internet of Things – інтернет речей. Ця мережа відкриває безмежні можливості для розвитку та удосконалення нашого світу. Таким чином, інтернет речей – це не тільки сучасна технологія, але й ключ до майбутнього, яке вже близько. Не забудьте підписатись на канал та поставити вподобайку. Дякую за перегляд!